Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Судячи з виразу обличчя Залужного на спільній фоточці з Єрмаком, останній розповідає генералу про свої успіхи у повному та всеосяжному розведенні війська, розмінуванні більш ніж двадцяти ділянок, включно з Маріуполем, та вигадану від початку і до кінця історію про зрив спецоперації по затриманню вагнерівців, пише десантник Валерій Прозапаса. Не Залужному про це будете доповідати під протокол, Андрій Борисович, не Залужному. Колишній розвідник Роман Червінський заявив, що глава Офісу президента Андрій Єрмак доручив військовій розвідці знищити всі матеріали, які стосуються операції захоплення вагнерівців. Колишній розвідник та полковник С С О Роман Червінський вважає сильною операцією із захоплення вагнерівців, яку мали провести у дві тисячі двадцятому році. Вагнерівці, яких ми планували перевести в Україну, не менше цінні, ніж це колишній командир П П О міста Сніжне, підозрюваний у знищенні малазійського Боїнга М Н сімнадцять над Донбасом сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року був переданий в Росію в рамках обміну полоненими. Серед них були ті, хто збивав гвинтокрила з Кульчицьким, хто збивав Іл сімдесят шість, хто був у зоні дії Бука, який збив М Н сімнадцять. Це багато людей, яких ми могли би поміняти на наших полонених хлопців, тому це була сильна операція, і коли її зрадили, я вважав, моя роль і моє завдання про це говорити. На момент, коли ми вийшли в публіку публічну площину, ми вже пройшли всі можливі етапи, сказав Червінський в інтерв'ю «Українській правді». За словами екс-розвідника, наше політичне керівництво, яке ухвалювало рішення зробити дзвінок і зупинити цю операцію, Руслан Демченко в липні дві тисячі дев'ятнадцятого, радник Володимира Зеленського з червня двадцятого року по липень двадцять другого, перший заступник секретаря Р Н Б О Андрій Єрмак і Володимир Зеленський заперечували взагалі існування такої операції. Єрмак давав вказівки керівнику ГУР знищити всі матеріали щодо операції, приховати. Якщо хлопці відмовлялися, він казав: добре, якщо ви не хочете знищувати, бо це порушення інструкції, тоді візьміть і напишіть інші документи іншого змісту під цими самими номерами і покладіть у справу. Пізніше Зеленський і Єрмак визнали, що ця операція була, і я вважав це маленькою перемогою, розповів Червінський. Екс-розвідник додав, що Єрмак і Зеленський усвідомили, що так робити не можна. В країні, яка воює, треба бути разом зі своїми спецслужбами, а не зі спецслужбами Росії. Я вважаю, що далі ця операція, можливо, буде початковою точкою відліку оцінки дій цих політиків, сказав колишній військовий. У дві тисячі двадцять першому році міжнародна група журналістів-розслідувачів Белінгкет оприлюднила розслідування щодо затримання у липні двадцятого року під Мінським групу з понад тридцяти вагнерів росіян, причетних до П В К Вагнера. Українська розвідка вивчала вагнерівців з дві тисячі чотирнадцятого року і на той момент багато дізналася про методи вербування, про ротацію бойовиків між групою Вагнера і іншими В П К.
Про їхню взаємодію з Еф Ес Бе та ГРУ, багато інших деталей. Так виникла ідея спробувати під виглядом вербування заманити в пастку деяких вагнерівців, які брали участь в військових злочинах на території України, а тепер живуть без роботи. За інформацією журналістів, до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року ГУР Міністерство оборони України зібрало персональні дані понад тисячі найманців, переважна більшість з яких воювала на сході України в період між чотирнадцятим та вісімнадцятим роками. З них особливий інтерес становила кількість десятків осіб, які засвітилися у воєнних військових злочинах на території України. Для їхнього вербування було створено групу із співробітників спецслужби. Для успішної реалізації проєкту, який отримав кодову назву «Авеню», їм потрібна була якась Пе Ве Ка, правдоподібне міжнародне завдання та переконливий куратор проєкту, який зображував би представника російської спецслужби для максимальної правдоподібності. Команда вирішила використати реальну, але припинену діяльність Пе Ве Ка «МАР», яку було створено в Санкт-Петербурзі у дві тисячі дванадцятому році, розповіли розслідувачі. До другої половини червня дві тисячі двадцятого року команда ГУР обрала сорок найманців, чиї військові злочини були доведені та яких мали затримати. Розвідники планували організувати для них переліт, а потім примусово посадити в літак, коли він пролітатиме над українською територією. Через пандемію вилетіли в Росії можна було лише через територію Білорусі, а найзручнішим і найправдоподібнішим рейсом через територію України був рейс до Стамбула. Транзит здавався найзручнішим варіантом, розповіли розслідувачі. Зазначається, що цей літак був би в українському повітряному просторі близько двадцяти восьми хвилин. Цього цілком достатньо, щоб виконати процедуру аварійної посадки під хибним приводом. Розслідувачі додали, що за словами двох опитаних колишніх оперативників, за день до виїзду вагнерівців до Мінська двадцять третього липня дві тисячі двадцятого року начальник ГУР Василь Бурба та заступник голови ес бе у Роман Руслан Баранецький, які відповідали за цей проєкт, прибули до Офісу президента, щоб подати фінальну доповідь про майбутню спецоперацію, оскільки на той момент президента Володимир Зеленський був зайнятий. Їх перенаправили на зустріч з керівником його офісу Андрієм Єрмаком. За словами опитаних нами джерел, Василь Бурба відразу після зустрічі зателефонував керівникам проєкту із команди ГУР, пояснив, що Офіс президента просить відкласти операцію на тиждень. На той час президент Зеленський щойно досяг угоди з Росією про припинення вогню на Донбасі. Операцію перенесли на тиждень, а вже двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року білоруське держінформагентство БЕЛТА розповіло, що затримання тридцяти трьох вагнерівців бойовиків, які прибули до Білорусі нібито для здійснення провокацій та дестабілізації ситуації в період виборчої кампанії. Пізніше Білорусь передала бойовиків Росії. Офіційно Україна заперечувала існування такої операції. А двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський фактично визнав підготовку операції та відмову від неї України, зазначивши, що ідея цієї операції – це була ідея інших країн, точно не України, і те, що Україну максимально затягували у це питання, це правда. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.